Китай звернувся до СОТ через тарифи на електромобілі, запроваджені Європейським Союзом. Китай подав скаргу до Світової організації торгівлі щодо остаточних тарифів Європейського Союзу на імпорт китайських електромобілів, посилюючи суперечку, яка погіршує і без того напружені відносини. Відповідно до заяви Міністерства торгівлі, Пекін передав справу до механізму врегулювання суперечок СОТ у понеділок, щоб захистити інтереси розвитку індустрії електромобілів. Міністерство знову заявило про свою рішучу позицію проти тарифів ЄС, критикуючи збори як протекціонізм торгівлі в ім'я компенсації.
Офіційна скарга Китаю підвищує ризик посилення конфронтації око за око у відносинах, обсяг двосторонньої торгівлі товарами в яких у 2023 році становитиме 739 мільярдів євро, 806 мільярдів доларів. Блок захистив тарифи, заявивши, що вони є побічним продуктом розслідування субсидій китайського уряду, які несправедливо приносять вигоду сектору. Китай вважає, що остаточне рішення ЄС щодо антисубсидійних заходів не має фактичних і правових підстав, порушує правила СОТ і є зловживанням заходами торговельного захисту, йдеться в заяві представника міністерства. Ми закликаємо ЄС визнати свої помилки і негайно виправити свої незаконні дії, а також спільно підтримувати стабільність глобального ланцюжка поставок електромобілів та економічне і торговельне співробітництво між Китаєм і ЄС.
Після місяців переговорів, погроз відплати та лобіювання автопромисловості ЄС минулого тижня опублікував у своєму офіційному журналі постанову про введення тарифів до 45% на імпорт електромобілів з Китаю, які тимчасово діють з липня. ЄС вели переговори, спрямовані на пошук альтернативних рішень навіть після того, як тарифи набудуть чинності. Але ці переговори поки що не привели до прориву. Минулого тижня агентство Bloomberg повідомило, що блок ЄС вирішив направити офіційних представників до Пекіна для проведення додаткових переговорів. Обидві сторони вивчають можливість досягнення угоди щодо так званих цінових зобов'язань, складного механізму контролю за цінами та обсягами експорту, який використовується для уникнення тарифів. І Брюссель, і Пекін вказують на те, що розбіжності залишаються значними.
Конфлікт між Європейським Союзом та Китаєм щодо електромобілів розпочався у вересні 2023 році, коли президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про початок антисубсидійного розслідування стосовно імпорту китайських електромобілів. Причиною стало занепокоєння, що китайські виробники отримують значні державні субсидії, що дозволяє їм пропонувати електромобілі за заниженими цінами на європейському ринку, створюючи загрозу для місцевих виробників.
BYD активно продає свої електромобілі у 15 країнах ЄС. Її модель Atto 3 стала найпопулярнішим електромобілем у Швеції в липні. До кінця року BYD почне продавати в ЄС модель Seal за 45 тисяч євро. Цей автомобіль – прямий конкурент Tesla Model 3 та кількох моделей Volkswagen. Франція першою із країн ЄС звернула увагу на загрозу китайського дешевого імпорту електромобілів. Щоб захистити свою автопромисловість, уряд почав розробку програми державних бонусів покупцям французьких електромобілів. Франція також намагається переконати Німеччину запровадити подібні заходи.